Відповідати на інтелектуальні питання та відпочивати у колі друзів одночасно можливо. Це довели учасники першого відкритого чемпіонату Чернівців з паб-квізу «Mind Game». Які правила нового для нашого міста змагання, хто може взяти в них участь та який приз отримують найсильніші, дізнавався Іван Сірецький.
Розважально-інтелектуальне шоу «Mind Game», яке давно популярне в Європі, в Україні з'явилося лише близько року тому. Спершу гра охопила велике коло шанувальників у Львові, Тернополі та Івано-Франківську. Нині ж прийшла черга чернівців. За словами організаторів, спробувати власні сили у цій розвазі може будь-хто.
Люди, одним словом, після важкого робочого тижня так, приходять в паб, замовляють собі пива, до пива і інтерактивно відповідають на різні запитання. Не потрібно якихось екстраординарних знань, тобто базова, базова та школа, вона, власне, дозволяє будь-якій людині з вулиці взяти участь у нашій грі.
Змагання складається з дев'яти турів різної складності. Зокрема, учасники мають визначити правдивість твердження, скласти слово із хаотичного набору літер чи відгадати, із якого фільму показаний епізод.
Це якщо деколи або брейн-ринг, але питання значно легшого формату, і вони, власне, якщо є в назві слово паб, вони відбуваються в пабі, де люди можуть, відпочиваючи, відповідати правильно або неправильно, це вже від них залежить, на запитання різного типу і характеру.
Серед них, наприклад, чи була Україна однією з країн-засновниць ООН, або чи правда, що Сільвестр Сталлоне має українське коріння. Гра викликала справжній ажіотаж серед чернівчан. За перемогу боролися шістнадцять команд, до яких входили банкіри, шоумени, журналісти та студенти.
Знайомі у Львові дуже часто грають цю гру і мені рекомендували. І тому мене це зацікавило.
В інших містах це дуже популярно і людям подобається, люди ходять. Чому не у нас? Чим ми гірші?
За словами учасників паб-квізу, вони прийшли насамперед, аби весело провести час, а перше місце у змаганні стане лише приємним доповненням вечора.
Насправді ми давно беремо участь в інтелектуальних іграх міста Чернівців «Що, де, коли» та брейн-рингу. І нещодавно друг запропонував взяти участь чисто жіночою збірною. Ми сподіваємося, що ця гра нам сьогодні принесе багато задоволення.
Полюбляю всілякі такі конкурси з ерудиції, відповідати на цікаві питання і тим паче вигравати в них. Ну, хотілося б сказати, що очікую перемоги, але не факт, що вона буде, оскільки, напевно, є команди значно сильніші за нашу.
Власним досвідом із новачками ділились гості зі Снятина. На рахунку їхньої команди «Скажені покутяни» понад десяток ігор у змаганнях «Mind Game».
Ми не прийшли за якимось, як би сказати, результатом. Отримувати кайф, отримувати драйв. По-перше, гра цікава, динамічна. Треба бути цікавим, цікавим, різностороннім, треба цікаво жити, не, не дивитись на, на тих людей, які стогнуть, все погано. Шукати завжди позитив.
Найуспішніші команди чекали іменні кубки, абонементи на домашні матчі Еф Ес Ка «Буковина», безкоштовний похід до квест-кімнати та примірники нової книги чернівецького письменника Максима Дупешка із підписом автора. Окрім цього, за словами організаторів, уже за півроку планують вийти на перше місце у сфері розваг міста.
Сезон складається з десяти ігор. За підсумками цих десяти ігор буде визначено п'ять найкращих команд, які будуть на чемпіонат України боротися за Дуже серйозні грошові призи.
Також під час заходу не забули і про благодійність. У перервах між турами збирали гроші на лікування чернівецького журналіста, кореспондента один плюс один Олега Тудана, у котрого нещодавно діагностували рак.
Є речі важливіші, ніж там шоу, ніж там різні ігри, повірте мені. Це сьогодні родині фінансова підтримка дуже потрібна.
Перемогу ж у грі здобула команда чернівецьких журналістів. Наступний етап відкритого чемпіонату міста з паб-квізу «Mind Game» запланований на двадцять третє квітня. Іван Сірецький, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.